От, вентиляція вже осучаснена. І ми заходимо під землю до музею Криївка. Я думаю, що комусь це цікаво. Бо мені цікаво, цікаво. О, дядько у вишитій сорочці нас зустрічає.
Слава Україні!
Героям слава!
Так, тут, ну, тут у нас є така можливість, хто має бажання, можна собі вставати за шість кілометрів, одягати шолом на голову, робити фотографію.
Боже, як приємно. Так. Молодець. Бий москаля! Ні, не, не того, то наш хлопець.
Ні, зараз побачите, що там москаля коло мене.
Москалі десь там на дальнім, на дальнім плані. Добре, Оля. Тепер посуваємося по черговому такому проходу підземному. Пан Федір підсвічить, щоб нам було видно. Угу. Жінка, як завжди, вже там на білім коні. На все впереді йде.
Тут, бачите, у нас знаходиться такий невеличкий вузол зв'язку. Це у нас старовинна друкарська машинка, це у нас старовинна рація.
Наші дівчата.
А це у нас німецький генератор, який крутили педалями і подав сум живлення рації.
Угу.
Усі дівчата у нас в загоні були зв'язковими, одна могла взяти записку і нести його до густо темного лісу, покласти в нього. На сторону.
Черговий поворот. Ми йшли звідти. Черговий поворот.
Зараз зачекайте, не.
От сюди. Ми йдемо по лабіринтах підземних ходів Криївки. Ось тут, мабуть.
Це лазарет,
Як сказати, що, мабуть, надавали допомогу пораненим.
де надавали першу необхідну медичну допомогу пораненим воїнам.
Я хрестик червоний побачив, здогадався. Дякую поки.
А я побачила.
Тут, бачите, у нас знаходиться така невеличка капличка. Так повстанці були люди віруючі. Вони приходили до Бога помолитись, дещо в нього попрохати. Але я думаю, що у них були такі самі скромні прохання, як зразу у нас у даний час. Щоб поскоріше закінчилася ця ненависна війна, і також настав довгоочікуваний мир нашої перемоги. Я думаю, що на даний час інші коментарі вже тут зайві.
Пішов черговий поворот, і ми повертаємо по цих лабіринтах, по підземних коридорах.
Тут, бачите, у нас знаходиться полонені, так повстанці воювали за незалежність України. Вони воювали як німці, так само воювали з радянською чи Червоною армією, їх тоді на даний час так називали під час Другої світової війни.
Продовжую посуватися по Криївці. Пішло, пішов по сходах уже таких вниз. Тут таке вікно, яке треба подолати. Ось. Уляна Васильівна, дай я колеса зніму, бо ми вже зайшли в стодолу. За нашу стодолу видно чуже село. Добре.
Бойківська світлиця. Цієї хатинки тут на цьому місці не було, власник її сюди перевіз із села. Ну а так як вона не збереглась в такому вигляді, яку була збудована, бачите, деякі деталі тут потрібно було замінити. Тому що її по деталях навіть сюди перевозили з села. Дехто думає, що так взяли разом і перевезли сюди, ну так не виходить.
Тут, бачите, у нас є такі старовинні дерев'яні відра, то там всі місцеві назвали корита, хтось каже ножки, хтось каже нески. Тому що люди приїжджають з різних регіонів, кожен регіон трішечки називають по-своєму. Таких більших природях навіть могли купати дітей. У таких менших замішували тісто. То бачите, у нас така ручна пральна машинка на півавтомат. Оце у нас такий рубель, яким пресували полотно. А це такий пральник жінки, за ким йшли до водойми, коли там ми прали одяг, на платі, що на камінь там його забивали.
Ось так жили наші предки.
А оце що?
Оце? А це у нас стул, який жили.
Дружина моя дуже любить на ту тематику розпитувати. Вона вчилася якраз народознавство, Дрогобицький пед закінчувала, то та тема їй дуже цікава.
То був зерно, мав такі жорна, тут посередині була палка, що це тут крутило, така сама приборна. Тож тоді буки не було вийшло, страшно, а на що крутили телефон. Ото бачите, у нас така прялка, на якій вершу вовну пряли на нитки. На цьому приспосібленні у нас стебла льону або стебла коноплі ставив так довго. Тіпали щось на зерно полотна.